Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Назаре, а ти точно знаєш, що ми сюди прийшли не дарма?
Чи це твій новий жарт? Назаре, ми не зовсім розуміємо, що відбувається. Ми що, виграли безкоштовний обід? Ну, кажи вже.
У мене сьогодні день народження.
Стоп, але ж.
Це точно сьогодні? Ти ж не казав раніше. Чому ми нічого не знали?
Це супер ексклюзив.
І що будемо робити?
Тоді треба святкувати.
Терміново потрібен торт. І подарунки.
Святкування повинно бути на вищому рівні.
Ну так, це ж твій день народження.
Саме так ви повинні мене слухати.
Слухати, це як?
Наприклад, принесіть мені меню. Що у нас тут? Мені, будь ласка, супер дорогий стейк із золота і котей, який світиться.
Що це за стейк такий?
Це Назар, він вигадає що завгодно.
Назар, ти поводишся як справжній хуліган.
Тепер принесіть мені королівський сік.
Королівський?
І так, із двома парасольками.
Ще з парасольками?
Отже, імениннику потрібен королівський сік із двома парасольками.
І святковий торт. І подарунки. Ваш святковий торт, сер. Найкращий торт для найкращого іменинника.
Це що?
Це ж святковий торт.
Ми його спеціально зробили для тебе.
Назар, ми ж не могли залишити тебе без подарунків.
Тримай, ось перший. Найкраща коробка найцінніших речей.
Виделки?
Ну ти ж так любиш їсти.
І, до речі, безкоштовно. Останній подарунок у тебе на столі.
Меню, це навіщо?
Щоб ти знав, що не можна замовляти.
Дуже дотепно.
Назаре, що ти тут робиш?
У Назара сьогодні день народження.
День народження? Назаре!
Потрібна мені увага.
Він головний іменинник. Йому подали найкращий торт і королівський сік.
Назаре, у тебе ж день народження влітку.
Опа!
Оце я святкую Раніше. Сік!
Чай, морозиво. І мені також. Дві кульки. А Назар буде мити посуд.
Назаре, ти сьогодні справді у центрі уваги.